Я щойно повернувся з України. Найбільше, що мене здивувало у Києві, в столиці, що бари досі відчинені, ресторани відчинені і доставка досі працює. Бачу, ви не такі здивовані, але я нагадаю, що у Нідерландах потяги зупиняються, коли падає сніг. Отже, я замовив доставку, бо на вулиці війна. У додатку я побачив Сергія, назавжди запам'ятаю його ім'я. Він їхав на велосипеді своїм маршрутом, і раптом почалась повітряна тривога. Я отримую сповіщення на телефон, що це не навчальна тривога. Пройдіть в укриття негайно. Я спустився у підвал, дивлюсь на телефон, чи є якісь зміни і що взагалі відбувається. І бачу, Сергій досі крутить педалі. Його нічого не хвилює. Цей досвід, чесно кажучи, змінив моє життя. Бо зараз, коли я повернувся сюди, за що я маю поставити місцевому кур'єру 5 зірок?